Е, Ваша честь, е, враховуючи, х- е, ви самі зазначили, і це видно по документам, халатність і бездіяльність слідчих, а саме двадцять п'ять днів проведення будь-яких дій е, співробітниками поліції, слідства, оскільки заяв... не реагування на мою заяву, не відповідно невизначення мого процесуального статусу, не відкриття кримінального провадження, що призвело до того, що я не надавав докази, оскільки досудове розслідування не було відкрите. Е, проігнорована складність мого стану, е, бездіяльність лікарів, а також вихід за межі їх службових повноважень, перевищення владних повноважень, втручання в в особисте життя шляхом проведення відеозйомки лікарем мене, е, також доручення цієї роботи, е, тиск на медперсонал, е, неврахування мого складності, тяжкості стану. Я клопочу, щоб ви, е, прошу, щоб ви е, зобов'язали слідчого, перше, верніш, визнати бездіяльність незаконною, оскільки це е, невігластво, на мою суб'єктивну думку, затягувати таким чином процеси. По-друге, е, в- задовольнити мою заяву в повному обсязі, заб- зобов'язати внести від- відомості проти Синюченка, це лікар-травматолог, консультант, та завідувача поліклініки Пасічника, е, е, про внести відомості по сто сороковій статті, по триста шістдесят четвертій статті ка ка у, триста шістдесят п'ята стаття ка ка у і сто вісімдесят третя стаття ка ка у, визнати мене в даній справі потерпілим е, і, відповідно, викликати на допит для надання мною пояснень. Це мої вимоги законні.
Це у вас?
Так, ваша честь.
Присідайте.